Зустріч з працівниками Тернопільської міської лікарні №2 провели співробітники районного управління поліції. Мета – поінформувати про криміногенну ситуацію у Тернополі, розповісти про найпоширеніші види злочинів та дати поради, як від них берегтися. З медичними працівниками спілкувався старший дільничний інспектор Ігор Негребецький, який безпосередньо обслуговує територію масиву «Сонячний».
Дільничі офіцери поліції проводять зустрічі з трудовими колективами, де безпосередньо їм доводять про стан, який відбувається зараз в Україні, як діяти відповідно в даних ситуаціях, як діяти відносно того, якщо відбуваються якісь шахрайські дії.
Також нагадав про обов'язковість дотримання обмежень комендантської години та закликав не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Про види домашнього насильства, його прояви та куди звертатися за допомогою поінформував присутніх старший інспектор сектору протидії домашньому насильству Тернопільського районного управління поліції Павло Пелешок.
Ми протидіємо домашньому насильству, стараємось запобігти таким фактам, але вже якщо трапляються такі ситуації, ми реагуємо, притягуємо винних до відповідальності.
Правоохоронці роздали листівки з порадами, які допоможуть запобігти злочинам, та контактами екстрених служб, куди можна звернутися за допомогою у будь-який час доби.